Маму Матвія Наталію Чіткайло ми застали на подвір'ї. Жінка розповідає, після того, як її молодшого сина Матвія розшукали, обох дітей у неї забрали. Працівники соціальних служб дали матері 3 місяці випробувального терміну.
Але і пройшло місяць, і мені дітей вернули. І я дуже їм дякую. Якби мені не вернули, не знаю, що було б. Ми приїхали, і вони тако почали плакати. Мамо, ми хочемо додому. Вони кожен день дзвонили до мене, я до них дзвонила кожен день. Вони: мамо, ми хочемо додому, мамо, ми хочемо. Ми заскучилися. Кожен вечір тако з ним поговориш, не лягаєш, вроді як то спати і не спиться.
Дуже переживала, вночі спати не могла, але Бога просила за те, що хоч знайшли. Мені зараз, як діти в мене є внуки, то мені легше. Бо як їх не було, мені було тяжко.
Наталія розповідає, поки діти жили у родичів, прибирала в хаті і на обійсті. Допомогли із меблями, дитячим одягом, іграшками та посудом небайдужі.
Наш то огород, там кінь є, кози є, все у нас є. А то города посадили, поскородили, починаємо сікти, воно починає сходити. Там вон часник в мене посаджений вже великий. Ну, стараємося.
Дітей повернули матері 13 травня. За словами керівниці служби у справах дітей Горохівської міськради Інни Шеремети, комісія з питань захисту прав дитини поставила жінці умови. Вона їх виконала.
Навести чистоту, порядок, звернутися за медичною допомогою в лікарню, шукати роботу. І мама не зловживала спиртними напоями, цікавилася дітьми. Ну і рішення комісії було одноголосне, щоб дітей повернути в сім'ю мами.
А це Матвій, хлопчик, який майже добу блукав місцевими болотами. Малого знайшла в очереті вівчарка нацгвардійців. Зараз він завершив навчання у другому класі.
Перше я пробув в лікарні, а потім в своєї сестри.
Хотілося тобі додому?
Да.
Зараз допомагаєш мамі, бабусі?
Да.
А як допомагаєш? Розказуй.
Я просто, вони мене просять щось допомогти, я їм допоміг. Потім вони кажуть: "Хочеш гратися?" Я кажу: "Да". То бери Андрія і йди грайся.
Матвій взагалі був успішним хлопчиком, він гарно вчився, був молодець, встигав все зробити і дуже математичний, математика йому дуже вдавалася. Дуже скучили всі за ним, дуже зраділи, як він прийшов.
Моє побажання, щоб вони слухалися батьків і без їхнього согласія, щоб нікуди не йшли і щоб збитків ніде не робили.
Щотижня цю сім'ю відвідують працівники служби у справах дітей і староста села Олександр Мартинов.
Сім'я виправляється, не зловживає, взагалі не вживає. Ну, будемо надіятися, що так вони і дотримуються.
Після знайомства з нацгвардійцями і поліцейськими Матвій має мрію – хоче стати поліцейським.
То його рубашка така во, міліціонерська. От такий о бейсик. Ну, штани то він кожен день ходить до школи в них.
Як розповіла керівниця служби у справах дітей Інна Шеремета, у Горохівській територіальній громаді 47 дітей, які проживають у родинах, що опинилися у складних життєвих обставинах. Петро Юровчик, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.